двадцять четвертого лютого я знаходився ще на посаді першого заступника командира батальйону, начальника штабу. Особовим складом строкової служби і військовослужбовцями, які прийшли по мобілізації, от вони висунулися на окружну і зайняли там оборону, де ми стояли, включаючи по травень. Потім Прудянка, Карасівка, Шаповалова до вересня місяця. Були тяжкі бої, ми відпрацьовували їх також танками шістдесят четвертими, сімдесят другими, мінометами сто двадцятими із застосуванням Б П Л А. Потім в серпні місяці вони відійшли і ми висунулися на кордон з Російською Федерацією. На основі мого батальйону сформувалася батальйонно-тактична група і висунулися ми в Донецьку область, зайняли позиції біля населеного пункту Майорська. Ми заїхали на позиції і на нас був наступ противника. Вони понесли великі втрати, приблизно по перехватам, що ми зрозуміли, це було чотирнадцять двісті і двадцять три трьохсотих. Бій тривав з дев'ятої ранку десь до вісімнадцятої вечора. З різних сторін, з застосуванням техніки, бронетехніки, танків, артилерії, ер ес зе о. Тобто в особовий склад летіло все. Але ми за цей бій понесли втрати всього два трьохсотих бійця. У нас були перехвати. І ми чули, що після того, як ми їм нанесли саме перше ураження двадцять п'ятого листопада, особовий склад мобілізованих почав різко відступати. Після чого в станцію прозвучала команда «Стріляй першому в ноги, решта вернуться». І ми в дрон свій побачили, як особовий склад розвернувся і пішов знову на нас. Тобто вони розуміють, що або вони беруть позицію, або вони залишаються там двохсотими, трьохсотими. В кінці дві тисячі двадцять другого року батальйонна тактична група висунулася в район населеного пункту Бахмут, де зайняла оборону на південних околицях Бахмута і зараз знаходиться на позиціях під постійним обстрілом, вогнем противника, постійним ураженням їхньої артилерії, танків, протитанкових засобів, мінометів, А Г Сів, гранатометів. Ну, працюють зі всього, снарядів противника достатньо. Тут уже діють Ч В К «Вагнер» і їхні підрозділи більш підготовлені спецпризначенці. Якщо вони триста, то їх будуть забирати тільки вечором, коли потемніє. Якщо тяжкий триста, його не будуть забирати, його підождуть, поки він стане двісті, потім двісті витягнуть. Це якщо Ч В К «Вагнер». Якщо це також мобілізовані, мобілізованого взагалі ніхто не буде забирати, вони оставляють тіла і навіть не питаються їх тягнути, витягувати.
І ведуть їх на убой, беруть числом, може прийти двадцять, вернеться обратно два, і на слідуючий день цьому командиру дадуть знову цих двадцять, і він знову їх поведе туди ж само, поки вони не проб'ють ту точку, яку їм визначено. Бахмут взагалі, ну, ми приїхали з Майорська, після декількох днів до нас приєдналася решта підрозділів нашої бригади. Ну, це набагато краще, коли ти зі своєю бригадою, зі своїми людьми, а не тоді, коли ти знаходишся в підпорядкуванні якогось іншого підрозділу. І управління набагато швидше і ефективніше проходить. Загалом обстановка контрольована по всіх напрямках. Підрозділ на цей час вже знаходиться в два рази більше інших підрозділів, які тут були по часу. І багато таких військовослужбовців зі всієї Національної гвардії дзвонять і звертаються до нашої бригади для того, що я хочу воювати, я хочу допомогти своїй державі. Візьміть, переведіть. Приходять цивільні, намагаються, хто по півроку, хто по десять місяців, пробитися через воєнкомати. А наша бригада з першого дня проводить активні бойові дії безпосередньо з противником, не на першій, не на другій лінії, не в тилу, а на нулі постійно. Батальйон перекрошив особового складу противника, техніки. Ну, це було багато. І особовий склад зі всіх інших частин любими способами намагається перевестися до нашого підрозділу.